Житомирський міський голова Володимир Дебой хвилювався перед зустріччю з лідерами учнівського самоврядування, а школярі чекали гостя з нетерпінням, готуючи запитання меру, аби дізнатись, як досягти успіху у житті.
Мрію стати лідером такого рівня, і ось я саме хочу почути, як це зробити, хочу навчитися чогось нового, тому що я теж мрію бути лідером у майбутньому та вести, можливо, навіть свою країну, своє місто, починати з малого та вести вперед.
Володимир Дебой поділився з президентами учнівських парламентів спогадами про своє навчання і громадську діяльність у школі та повідав свої секрети, як стати успішним лідером.
Лідер – це є генетична десь властивість, з якою людина народжується. Друге, потрібно мати совість. Совість для того, щоб не зраджувати самому собі. І третє – працювати над собою. Тобто, я думаю, що це три таких головних моменти.
Лідери учнівського самоврядування шкіл Житомира запам'ятають у Супутнику не лише зустріч із мером міста, а й цікаві тренінги, розваги та екскурсії.
Відпочивається дуже весело, є багато знайомих нових друзів. Тут багато ігор цікавих, годують добре, нам тут весело.
Нас возять на різні екскурсії, нам роблять різні конкурси. Я не жалкую, що я сюди приїхала на канікули.
Як запевнив житомирський міський голова Володимир Дебой, табір «Супутник» працюватиме і під час зимових канікул із катком та біговими доріжками для лижників. А у наступному році тут планується будівництво ще й басейну, аби діти відпочивали із користю для здоров'я.